Дорожньо-транспортна пригода на Прикарпатті. Водій автомобіля «Опель» не обрав безпечної швидкості на заокругленій ділянці дороги, з'їхав з проїжджої частини та допустив зіткнення з огорожею домоволодіння. В автомобілі перебували ще двоє пасажирів.
двадцять сьомого лютого близько другої години тридцять хвилин на автодорозі загальнодержавного значення Н нуль дев'ять зі сполученням Мукачево-Львів в межах населеного пункту Лисець трапилась автопригода з потерпілими. Виїздом слідчо-оперативною групою на місце події було встановлено, що водій автомобіля «Опель Зефіра» дві тисячі третього року народження, мешканець Харкова, не обрав безпечної швидкості руху та на заокругленій ділянці дороги з'їхав з проїзної частини дороги. Опісля допустив зіткнення із огорожею домоволодіння. У результаті аварії керманича та двох його пасажирів з травмами госпіталізовано до лікарні.
Керманича перевірили на стан алкогольного сп'яніння і за результатами він виявився нетверезим.
За фактом Д Т П слідчим розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої з позначкою один Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння.
Правоохоронці вкотре закликають водіїв не порушувати правила дорожнього руху. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія РАІ.